Привіт! Чи чули ви коли-небудь про дівчинку на ім'я Українська мова? Точно чули, я впевнена. Але чи знаєте ви, через що вона пройшла, аби ми знали її такою, якою вона є зараз? Не все було так просто. Про це і буде наша історія.
Українській мові вже не одне століття, але мало хто знає, що в неї були батьки. Татом нашої рідної мови стало християнство, що приїхало з далекого-далекого Болгарського царства у далекому-далекому дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Багато східнослов'янських діалектів з появою Київської Русі з'їхались під один державний дах. І так, наприкінці десятого, на початку одинадцятого століття народилась давньоруська писемно-літературна мова, що згодом стала мамою нашої солов'їної. Співуча українська мова росла і розвивалась швидко, вчилась вміло і полюбляла розповіді про сміливих князів. Нестор Літописець написав повість минулих літ тисяча сто тринадцятого року. А у тисяча сто вісімдесят п'ятому році на світ з'явилось слово о полку Ігоревім. Батько, любій донечці, привив любов до релігії. Митрополит Іларіон написав слово про закон і благодать тисяча тридцять восьмого року, а трошки пізніше, тисяча чотириста шостого року, був опублікований Києво-Печерський патерик.
Предок нашої дівчинки, староукраїнська мова, жила у чотирнадцятому-п'ятнадцятому сторіччі в Україні. Заглядала вона у гості до Білорусі, прилеглих частин Молдови та Польщі, залишивши там частиночку себе. Писала вона документи у Великому князівстві Литовському, згодом почала видавати художню і частково наукову літературу. І словесність розвивалась роками та становилась сильнішою, більш пізнаваємою. Почала створювати багато полемічну літературу. Познайомилась дівчина з невідомим автором, та так сильно вони захопились один одним, що він надихнувся її чарівністю та почав писати продовження дуже значного для української мови твору «Повість минулих літ». На жаль, предка нашої солов'їної мови дуже принижували. Називає її західноруською писемною мовою, південно-руською, українсько-білоруською та руською. Тому дівчина вирішила доводити свою самостійність та незалежність, знайомившись з відомими авторами, та разом вони створювали неймовірно гарні та солов'їні за звучанням твори.
У календарі сімнадцяте століття. В один звичайний день було оголошено про бал найкращих мов світу. Українська мова гарна, але ще зовсім непримітна, почувши про бал, загорілася бажанням відвідати його і показати себе всім. Але прийшовши туди, охорона заборонила їй навіть підходити до залу. В розпачі та розчаруванні українська мова вирішила втекти з цього королівства. Пройшовши велику дорогу, українська мова вже не мала сил. На щастя, вона зустріла одного письменника. Побачивши нещасну пані, Мелетій Смотрицький не зміг пройти повз і вирішив допомогти. Смотрицький вирішив попрохати допомоги в друзів Герасима Смотрицького, Христофора Філалета та Івана Вишенського. Мелетій створив підручник граматики слов'янської, бо кожна мова має свої особливості та правила. Іван Вишенський розповідав про можливі теми для розмов серед поважного панства. Христофор та Герасим доводили мові свої політичні бачення. Українська мова почала розквітати на очах. Мета, яку ставили перед собою друзі, виконана, а мова більш ніж задоволена своїм перевтіленням. Одного дня українській мові прийшло запрошення на той самий бал. Дівчину з нетерпінням чекали і, зайшовши до зали, ніхто не в ній не впізнав тої непримітної дівки. Перед ними вже стоїть пані українська мова, яка знаходиться на одному рівні з усіма іншими мовами світу.
Одного дня в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті українська мова вирішує видати свою книжку і створити величезну друкарню. Вона починає видання граматики, словників, які допомагають діткам вчити письмо. Іван Федоров видає «Апостол», «Буквар», Лаврентій Зизаній – «Лексикон», Метелій Смотрицький – слов'янську граматику, Памво Беринда – лексикон слов'яно-руський. І поки мова займається книжками, з'являються нові стилі на основі живого народного мовлення. І ось приходить лихо. Злодії були невдоволені, що мова робить щось нове, а головне своє. Вони вилучають всі українські тексти з церковних книг та забороняють їй друкувати свої книжки. Але мова не поступилася і створила клуб національної інтелігенції. Туди впускали випускників брестських шкіл та Києво-Могилянської академії. Іван Величковський, Лазар Баранович займалися поетичними творами, Григорій Граб'янка, Самойло Величко – козацькими літописами, а Григорій Сковорода – поетичною та філософською творчістю.
Ще одним цікавим фактом також є те, що всі аргументи цькувальників української мови буцімто про те, що вона не є самостійною, а лишень говіркою села та ополяченою російською, ще у вісімнадцятому столітті спростував дуже інтелігентний, галантний чоловік. Іван Котляревський, директор Полтавського театру, у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році видав перші три томи своєї Енеїди разом із великим українсько-російським словником-глосарієм, де він зібрав понад тисячу слів. Праці Котляревського мали на меті змінити ставлення тодішнього соціуму до українців та їх побуту. Митець зміг переконати всіх філологів світу, що українська є не просто діалектом, а справжньою, сильною мовою, якою можна перекладати перлини світової літератури. Видання Енеїди стало воістину переломним моментом в історії України, адже це вперше головним героєм виступив весь український народ. Не просто жебраки, залякані та зацьковані, а сильне, горде козацтво із своїми давніми звичаями, традиціями, кухнею. Так, протягом всього свого життя, на прикладі своїх персонажів, Іван Котляревський не стомлювався доводити, що українська не є мовою села та дурнів, як раніше прийнято було вважати, а неймовірною мовою, якою можна писати вірші, п'єси, романи, освічуватись в коханні та прекрасно жартувати.
На початку дев'ятнадцятого століття почалися гарні часи для української мови. Талановиті письменники почали просувати її та створювати нові шедеври. Ось так було написано багато повістей, казок та поезії. Крім цього, вийшли збірки народних пісень, записаних з народних уст. Українські питання і питання української мови як його складова частина вийшли на міжнародну арену. Щодо престижу, то українська мова здобула чимало перемог. Відбулася важлива ідеологічна зміна в мотивації вжитку української мови. До двадцятого століття головним аргументом, який висували освічені верстви в обороні української мови, був той, що українську мову треба плекати і розвивати, бо вона є єдиним засобом зв'язку з народом, який іншої мови не розуміє, і був би засуджений на довічну темряву, навіть неграмотність, якби до нього не зверталися і його не просвічували українською мовою. Не один, хто кінчив російську або польську школу, кого виховано в російській чи польській культурі, повернувся до української. Здатність української мови задовольняти вищі культурні потреби вже не можна було заперечити.
Після проголошення незалежності України українська мова як відважна та рішуча дівчинка розширила себе та свої функції. Вона стала державною, обов'язковою для вживання у всіх сферах суспільного життя, у державних урядових установах, початкових, середніх та вищих навчальних закладах, дитячих дошкільних установах, у пресі, видавничій справі, на радіо і телебаченні, у творчих мистецьких спілках та організаціях, продукції кіностудій. Найближчі друзі української мови, лексика, граматика та правопис нарешті звільняються від нашарувань умисної русифікації. Українська мова дуже зраділа, коли дізналася, що повертаються українськомовні цінності у правописі, граматиці, словниковій справі. Українська мова їх переконала в тому, що вона найкраща, а друзі її підтримали. Коли до української мови прийшла сестра, літературна мова, вона розповіла їй шокову інформацію. Літературна мова говорить: я нарешті вбираю елементи народних говорів, які стають літературною нормою. Наприклад, слово кептар, бринза, трембіта, смерека у дев'ятнадцятому столітті було тільки в гуцульських говірках, а тепер вони стали літературними через твори Юрія Федьковича, Івана Франка, Василя Стефаника, Ольги Кобилянської, Михайла Коцюбинського, Гната Хоткевича та інших письменників, промовила літературна мова. Впевнена в собі дівчинка, українська мова поповнюється термінами на базі англійської, німецької, французької мов та латинізмами. Отже, тепер сучасна красуня українська мова має тісні зв'язки, традиційні, нові, в сучасному світі.
Виявляється, дорослішання української мови не можна назвати легким. На її шляху було багато злодіїв, вони ображали дівчинку, хотіли її позбутися. Але добро завжди перемагає зло. Так сталося і з нашою історією. Аби ця чудова казка не мала свого кінця, перед нами стоїть важливе завдання – оберігати мову та піклуватися про неї, як про власну маленьку дитину. Поширюйте українську, говоріть нею, пишіть, співайте, і тоді зусилля наших пращурів точно не будуть марними.